Житомирянка Валентина Дмитрівна повідала нам, що має 45 років трудового стажу, проте пенсія у неї одна з мінімальних.
У мене ні на що не вистачає пенсії, бо лікуюся, дуже дороге лікарство. І сьогодні ж ціни, які на їжу. Так що це воно підвищення, воно нічого не дасть лучшого.
А у Людмили Іванівни трудового стажу 34 роки. На заслужений відпочинок вийшла 5 років тому. Її пенсія більша за мінімальну. Зміни таких пенсіонерів не стосуються. Але житомирянка змін хотіла б.
Зараз цю мінімальну вже підтягнули до моєї, і ніхто не каже, що мені треба теж її збільшити настільки, настільки повисилась мінімальна. До кого з цим звертатися, не зрозуміло.
Зростуть ті пенсії, а також надбавки і підвищення до пенсії, розмір яких розраховується від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Розмір підвищення кожному пенсіонеру розраховується індивідуально. З 1 грудня поточного року заплановано збільшення на 10%. Але такий перерахунок стосуватиметься певної категорії пенсіонерів.
Тому з 1 грудня цього року органи фонду збільшують мінімальний розмір пенсії на 117 гривень для осіб, які мають повний страховий стаж. І ця сума має скласти 1247 гривень.
Перерахунок мінімального розміру пенсії за віком буде проведено з розрахунку 1247 гривень за умови наявності як у чоловіків, так і жінок страхового стажу. Робота вже проведена в автоматичному режимі за матеріалами пенсійних справ.
Кошти в бюджеті пенсійного фонду на ці цілі передбачені, вони є, і буде забезпечено фінансування уже виплати пенсії в наступному місяці у підвищених розмірах.
Підставою для проведення перерахунку пенсій, підвищень і надбавок є зміна прожиткового розміру для осіб, які втратили працездатність. Максимальний розмір пенсійної виплати залишився незмінним і становить сьогодні 10 тисяч 740 гривень. Ніна Собкович, Максим Возний. Новини Житомирщини.